Псалом 81. Псалом Асафа. Бог став на зібранні богів, Він чинить суд серед богів. Доки будете не по правді судити і зважати на особи грішників? Судіть сироту й бідного, оправдуйте впокореного і вбогого. Визвольте пригнобленого і нужденного, спасіть з руки грішника. Вони не пізнали і не зрозуміли, блукають у темряві, тож захитаються всі основи землі. Я сказав: ви боги, і всі ви сини Всевишнього, але ви вмираєте, як люди, і падаєте, як будь-хто з володарів. Підіймись, Боже, суди землю, бо ти матимеш спадок серед усіх народів.
Євангеліє від Луки, розділ 2. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам».
Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа й немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. І як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли, згідно із законом Мойсея, минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі: кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, 2 горлиці або 2 молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки, Йосиф і мати. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими.
І, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима й там шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті у Бога і в людей.
Книга пророка Єремії, розділ 7. Слово, що надійшло до Єремії від Господа, було такого змісту. Послухайте Господнє слово, уся Юдеє. Так говорить Господь Бог Ізраїля. Зробіть прямими ваші дороги і ваші задуми, і поселю вас на цьому місці. Не надійтеся на самих себе, на оманливі слова, бо зовсім не принесуть вам користі ті, хто каже: «Храм Господній, храм Господній є тут». Бо якщо ви справді випрямите ваші дороги та ваші задуми і дійсно чинитимете суд між чоловіком і між його ближнім, і не пригноблюватимете чужинця, сироту і вдову, і не проливатимете невинної крові на цьому місці, і не підете за чужими богами собі ж на лихо, то поселю вас на цьому місці у землі, яку я дав вашим батькам від віку і аж до віку. Якщо ж ви поклали надію на оманливі слова, що не принесе жодної користі, крадете, убиваєте, чините перелюб, клянетеся в неправедному, приносите ладан Ваалові та йдете за чужими богами, яких ви не знаєте, щоб зле вам було, а тоді приходите, стаєте переді мною в домі, в якому закликається моє ім'я, і говорите: ми стрималися, щоб не робити ці всі гидоти. Хіба мій дім, тут, де закликається моє ім'я, у ваших очах печера розбійників? І ось я побачив, говорить Господь, бо підете до мого місця, що в Силомі, туди, де я раніше поселив моє ім'я, і побачите, що я зробив йому через присутність зла мого народу Ізраїля. І тепер, оскільки ви вчинили всі ці діла, я заговорив до вас, та ви мене не послухали, і я покликав вас, а ви не відповіли. Тож я зроблю з домом, в якому закликається моє ім'я, на який ви поклали надію, і з місцем, яке я дав вам і вашим батькам так, як я вчинив із Силомом, і відкину вас сперед себе, як і відкинув я ваших братів, усе потомство Єфрема. А ти не молися за цей народ і не роби себе гідним за них молитися, не молися і не звертайся до мене за них, бо я не вислухаю.
Хіба ти не бачиш, що вони роблять в містах Юди і на вулицях Єрусалима? Їхні сини збирають дрова, і їхні батьки палять вогонь, а їхні жінки місять тісто, щоби зробити тістечка для небесного війська, і вони приносили жертви виливання чужим богам, щоб в мене викликати гнів. Хіба вони мене гнівлять, говорить Господь, хіба не себе самих, щоби покрилися соромом їхні обличчя? Через це так говорить Господь: ось гнів і моя лють виливається на це місце і на людей, на худобу, на всяке дерево в полі та на плоди землі, і запалиться, і не погасне. Так говорить Господь: ваші всепалення зберіть разом з вашими жертвами і їжте м'ясо, бо я не сказав вашим батькам, і я не заповів їм у день, в який я їх вивів із єгипетської землі, про всепалення і жертви. Але я тільки заповів їм це слово, кажучи: слухайтеся мого голосу, і я буду вам за Бога, а ви будете мені за народ. І будете ходити всіма моїми дорогами, які лиш я вам заповідаю, щоби вам було добре. Та вони не послухалися мене і не приклали їхнє вухо, але пішли за задумами їхнього злого серця, і пішли назад, а не вперед. З того часу, коли їхні батьки вийшли з єгипетської землі, й аж до цього дня я посилав до вас усіх моїх рабів-пророків вдень і вранці. Я послав, та вони не послухалися мене і не нахилили їхнє вухо і твердою зробили свою шию більше, ніж їхні батьки. І коли ти говоритимеш їм усі ці слова, вони тебе не послухають, навіть коли волатимеш до них, вони не відізвуться. І скажеш їм це слово: це народ, який не послухався Господнього голосу і не сприйняв картання, зникла надія з їхніх уст. Обстрижи свою голову і викинь волосся, а на уста візьми плач, бо Господь відкинув і відсунув рід, який це чинить. Адже сини Юди вчинили зло переді мною, говорить Господь. Вони поставили свої гидоти в домі, де закликається моє ім'я, щоби його осквернити, і збудували жертовник Тафета, який є в долині сина Еннома, щоби спалювати своїх синів і своїх дочок у вогні, чого я їм не заповідав, і задуму в серці своєму не мав. Через це ось приходять дні, говорить Господь, і більше не скажуть жертовник Тафета і долина сина Еннома, але лише долина винищених, і ховатимуть у Тафеті, тому що не вистачатиме місця. І мертві цього народу будуть на їжу небесним птахам і звірам землі, і не буде того, хто відлякує. І заберу з міст Юди і з вулиць Єрусалима голос тих, які радіють, і голос тих, які веселяться, голос нареченого і голос нареченої, бо вся земля буде на спустошення.
Книга пророка Єремії, розділ 8. У той час, говорить Господь, винесуть кості царів Юди і кості їхніх володарів, і кості священиків, і кості пророків, і кості тих, хто жив у Єрусалимі з їхніх гробниць, і провітрюватимуть їх перед сонцем і перед місяцем, і перед усіма зірками, і перед усім небесним військом, перед тим, що вони полюбили, чому вони служили, за чим вони пішли, чого трималися і чому поклонялися. Вони не будуть оплакані й не будуть поховані, а будуть за прообраз на поверхні землі, бо вони обрали смерть радше, ніж життя, усім, хто залишився, хто залишився з того роду на всякому місці, куди тільки їх вижену. Адже так говорить Господь: хіба той, хто впаде, не встає, чи той, хто ухилиться, не повертається? Чому відвернувся мій народ безсоромним відверненням, і вони укріпилися в їхній постанові та не забажали повернутися? Сприйміть і послухайте, чи не так скажуть: немає чоловіка, який кається у своєму злі, кажучи, що я вчинив. Спинився бігун від свого бігу, як спітнілий кінь у своєму іржанні. І лелека в небі пізнав свій час, голуб і ластівка, молодий горобець стерегли час їхнього прильоту, а мій народ не пізнав Господніх присудів. Як говорите, ми мудрі, і з нами є Господній закон? Надаремно, погана тростина була в писарів. Мудрі засоромилися, злякалися і були схоплені, бо знехтували Господнім словом, яка в них мудрість? Через це дам їхніх жінок іншим, а їхні поля тим, які успадковують. Вони недбало лікують рану дочки мого народу, проголошуючи «мир, мир», тоді як миру немає. Хіба вони соромляться, творячи гидоту, адже вони взагалі не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому й впадуть серед полеглих, коли їх відвідаю, вони не зможуть встояти, говорить Господь, і зберуть їхній врожай, говорить Господь. Немає винограду на виноградній лозі, і немає смоківниць на фігових деревах, і навіть листя облетіло. Чому ми сидимо? Зберіться і ввійдемо в укріплені міста, і будьмо відкиненими, адже Бог нас відкинув і напоїв нас жовчною водою, бо ми згрішили перед Ним. Ми налаштувалися на мир, та не було добра, на час лікування, і ось біда. З Дану почуємо голос його жвавих коней, від голосу іржання при їзді його кіньми здригнулася вся земля, і прийде і пожере землю та її повноту, місто і тих, хто в ньому живе. Тому що ось я посилаю на вас зміїв, які спричиняють смерть, на яких немає заклинання, і вони покусають вас. Вони невиліковні з болем вашого розгубленого серця.
Ось голос дочки мого народу із землі здалека. Хіба Господь не перебуває в Сіоні? Хіба цар не там? Чому викликали у мене гнів своїми різьбленими божками і чужими марнотами? Минуло літо, завершилися жнива, а ми не врятовані. Я почорнів через побиття дочки мого народу. Труднощі мене здолали, болі, як у тої, яка народжує. Хіба немає мазі в Галааді, чи там немає лікаря? Чому не прийшло оздоровлення дочки мого народу? Хто дасть моїй голові воду і моїм очам джерело сліз, і оплакуватиму мій народ вдень і вночі, побитих у дочки мого народу?